Це переживання за свою родину з першого дня моєго ув'язнення. Це, ну, найбільш така думка, яка турбує кожного хлопця чи дівчину, які там в неволі. Е, і я такий же, як всі, переживав за це все. І знову ж таки, е, я буду до, до кінця життя дякувати всім людям, які підтримували мою родину.
Радість, е, щастя таке не досить повноцінне, тому що ми е, вже три роки прожили у Криму разом із жінками, і з родинами тих політв'язнів, які зараз знаходяться у тюрмах. І навіть е, радіти <laughs> відкрито не дозволяє мені ось внутрішній якийсь е, внутрішній свій стан, тому що розумію, що всі там очікують також своїх батьків.
Це Ніаль. Їй було в той день якраз десь одинадцять місяців, навіть одного рочку не було. І нас от розлучили.
Babam qaçan Ukrainağa kelgen vaqıtında anam bizge telefon aça edi. Biz o vaqıt lagerde edik ve episi balalar biznen beraber böyle bir quvandılar. Çünki bu tek bizge bir quvanç degil, bu bütün bizim qırımtatar halqımızğa bir balaban bayramdır.
Вам дякую.